Всім привіт! Ви на каналі Dragon Try Games, і сьогодні ми продовжуємо проходити Poppy Playtime три на телефон. І сьогодні ми будемо проходити Міс Приємність. Надіюсь, я пройду її з першого разу, бо тому що я ще не зовсім досвідчений гравець, але все рівно надіюсь пройти її з першого разу. А, і ще, я хочу вас всіх привітати з Новим роком. Хай всі неприємності залишаться у минулому році, а все приємне прийде у новому році. Так, е, йдемо за батарейкою. Ну тут вона має бути. Так, вона тут і є. Забираємо батарейку і йдемо. Е, е, відкрийся. О. Е, і йдемо її вставляти. От сюди. Так, хопа. Опа, там ще треба знайти другу батарейку. Так, першу ми вставили, йдемо шукати другу батарейку. Опа. Опа-на. Міс Приємність. Але, як на мене, вона не зовсім приємна. Ходить з якоюсь кувалдою, з олівцями. Хм. Ну добре, йдемо, і зараз ми маємо знайти батарейку другу.
I recognize you. Yes, I remember. You used to work here.
Опа, а от вона тут і має бути.
How are you alive?
Підтягуємось.
Hmm? Barb?
Хоп.
Oh. Barb says you're looking for your coworkers.
І стрибаємо в наші улюблені вентиляції. Боже, як я їх люблю.
Catnap wouldn't like that you're here.
Капець, скільки хороших, е- ну, скільки спогадів було про ці вентиляції.
You should leave. For your own safety.
Так, падаємо. Падай. Ну, чому ми не падаємо? Е, а ми не падаємо. О, все. Забираємо батарейку. Піднімаємось. Хоп. І тепер знову будемо повзти по наших вентиляціях. Боже, капець, як я люблю ці вентиляції. Зі словом не. Так. Точніше, не словом. Ну ладно, <laughs> заб'ємо. Так, вставляємо другу батарейку. Беремо. Зараз відійду, щоб взяти енергію, щоб хватило. І беремо енергію і швиденько біжимо туди. Давай, давай, біжи, персонаж, швиденько. Давай, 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 давай. Маємо встигнути, давай! Є, я попав. Швидко, швидко забігаємо і є, ми встигли. Так. Так, це якась кімната. Тут має бути. Е, чому мене ліхтарик зламався? Ну, окей. Йдемо далі. Боже, школу. Я капець як не люблю школу. Тут ще, ще більше натяки, що вона страшна. Так, підтягуємось знову. І повз... Е! Так, а може, до речі, тут ще щось є? Ну, може, тут є якісь батарейки? Ні, не бачу, тут нічого корисного. Ну окей, піднімаємося і повземо знову по наших улюблених вентиляціях. Так. Боже, як ми повільно повземо. Капець, що ми, скільки можна було всього зробити, поки ми повземо. О, міс Приємність. А хоча вона неприємна. Но все рівно. Її назва міс Приємність. Ну, добре. Падаємо. Хоп.
Not a good listener, are you?
І...
You're a lot like the other humans in that way.
Так, тут, бачу, у нас є заряд.
I wonder if your screams will sound like theirs too.
Нам його потім треба буде взяти.
<laughs> I look forward to finding out.
Ага, тут відтягуємо шафу. Чи що це таке? Може, е, Ну, коротше, відтягуємо то все. Щоб відкрити нам двері. Ну, ми відкриємо собі двері. Ой, залетіло. Так, подивимося, чи тут є батарейка. Ні, тут я бачу, нічого нема. Відкриваємо тут двері. Може, тут щось з'явилось? Ні. Окей. Йдемо сюди. Відкриваємо двері. І тут нам треба заряд. Окей. Е, чого воно закри... А чого воно закрилось? Відкриваємо і беремо заряд і вставляємо сюди. Все. Так, а тут... О, тут нам потрібна батарейка. Опа. А чо, це чо тут світиться? Е, окей. Міс приємність. Вітаю учнів. Капець. Так. Що тут у нас? Збереження. Це вже добре. Беремо і проводимо електрику, як професіональний детект. А, а як? А, блін. А, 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 треба сюди. Опа. Опа, все, генератор запрацював. І міс приємність появилася. Капець. Все, біжимо, беремо батарейку і йдемо звідси. Йдемо, давай, біжи. Персонаж, давай. Біжимо, давай, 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 біжи. Капець. Ну там маю. А, біжи, забирай. А можна забрати батарейку? А батарейку забирай? Ми забрав батарейку, все. Батарейка тепер буде з нами. Давай, біжи, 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 біжимо, біжимо. Так, тут нам треба взяти заряд. Беремо батарейку в інакшу руку. Беремо заряд і біжимо. Біжимо, давай, давай, давай. Боже, як так не люблю міс приємність. Зберемо, вставляємо, все. Ма, ні, її позаду нема. Так, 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 давай, давай, швидше, швидше. Так, біжимо, давай, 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 швидко, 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 швидко. Так, що тут? Відкриваємо двері. Відкриваємо двері. Так, куди біжимо? Бачу заряд, беремо заряд. Ага, ось сюди треба. Бер... Та йой! Де вона? Її тут нема. Так, беремо заряд. Швиденько. Вставляємо сюди. Все, її там нема. Ні, нема. Давай швидше, відкривайся! Біжи, давай, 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 біжимо, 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 біжимо. Так, що тут? Де? Ага. А, так, не зрозумів. А, ну, а що робити? А, так, ну, швиденько. Нам треба десь взяти заряд і відкрити. Так, тут двері закриті. Капець! Де? О! Привіт, міс приємність. А я тут а, заряд візьму, окей? Все, пока. Біжимо! Давай! Капець, може сюди ш- ш- коротшою дорогою. Давай, давай, біжимо, біжимо швидко. Так, її нема, не, ба, не бачу. Давай швидше. Беремо все, відкриваємо. Давай, давай, давай. Ворота швидше, відкривайтеся, вас прошу. Так, все, біжимо звідси, біжимо звідси. Так, де? Що треба? Так, не бачу тут, а щоб треба було брати заряду, та я, я її не бачу. Так. Ага, от, і зараз беремо заряд. Опа, є, взяв! Все, біжимо. Відкриваємо. Перше, і беремо там знову е, е, заряд.
Беремо. Yes! Взяв. І туди. Та чого я промахнувся? Та давай, попади! Все, давай, давай, давай. Швидко, швидко, швидко. Давай, давай. Вставляємо батарейку. Так, я її поки що не бачу. Беремо цю батарейку. Біжимо туди. Вс- Я її не бачу, її нема. М? А що ворота не закриваються? А, о, привіт, міс приємність. Але, як на мене, ти зовсім неприємна. Так, а ворота чомусь не закриваються. Хм. На що, зайди має до нас, щоб ворота закрились? Так, давай берись, батарейка! Так. Н- Акуратно, тихенько. Швиденько вставляємо. Так. Беремо ще одну батарейку, якщо не помиляюсь, чи вона має бути там. Так. І вона має йти за нами. Так, я її не бачу. Так, ага, тут заряд. Заряд. Так, а от і вона. Беремо. Зараз так робимо, щоб вона сюди підійшла. Я потім її так обдурив і швиденько туди пішла. О! Добрий день. Так, окей. Ну, давай. Іди сюди. Беремо заряд. Все. Перебігаємо, пробігаємо. Заряджаємо. І швиденько, батарейки! Батарейки, берись! Вставляємо. Сюди. І другу батарейку. С- І треба другу батарейку туди вставити. Ну, ну, м- вона там стоїть, вона мені заважає. Хай відійде сюди. Маємо постояти, щоб вона сюди підійшла. Заважає. Ну, чого вона не йде? Чого вона стоїть? Я ж, по суті, на неї не дивився. Ну окей, все, біжимо. Давай, давай, давай. Вставляємо! Все, є, є, є! Так. Вроді вон, брама мала відкритись. Але я, я не знаю, давайте краще. Давайте краще візьмемо знову заряд. А, тут ворота закрились. Там ворота відкриті! Як я протупив! Як я протупив! Блін. Капець. Ну, привіт, міс приємність. Підійди ще трошки, щоб я міг пройти туди. Все, не заважаємо. Може, хай ще підійде для більшої безпеки. Все. Думаю, ми зможемо пройти. Швидко беремо заряд. На всякий випадок. І швиденько біжимо. Біжимо. А, воно відкрите. Давай, давай, біжимо. Все, біжимо від міс приємність. Біжимо, біжимо, біжимо. Давай, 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 давай. Все, все, закривай ваші. І давай. Є! Фух. Нарешті, нарешті я її пройшов. Фух. Як я тебе не люблю, міс приємність, як я тебе не люблю. Нарешті ми це пройшли. Нарешті. Опа, легендарне завантаження. Все. Нарешті ми зараз отримуємо нашу фінальну руку. Це оця, що стріляє. Круто, правда? Дивіться. Опа. Так. І ми йдемо по якомусь мосту. Треба батарейку. А де батарейка? Де? А, вон вона. Беремо. Опа.
Батарейка взята. Тепер йдемо її вставляти сюди. Все, двері відкриваються. Вау! Капець, як тут круто! І дивно, що в мене не висне. Капець. Блін, тут так круто все зроблено. Вау! Капець! Так, стрибаємо. Долетіли. Вау! Капець, як тут круто все зроблено. Я в шоці. Вау, а куди стрибати то? А, сюди. Так. Хопа. Давай, долітай, долітай! Так, ми долетіли. Бачу зелене свічіння, що тут освітиться. Так. Ну, а що? Ага, отут треба зарядити. Беремо, заряджаємо і стрибаємо. Хоп. Е, я трошки не туди застрибнув, ну все рівно. Так, сюди. Хопа. Є. Оп. Так. І тепер куди? Значить сюди. Опа. Є. І куди далі? А куди далі? Ну окей, піду куди рука. А, а, туди треба було, окей. Хопа. Єс, вийшло. Так. Ні, ну тут така класна деталізація, вау. Просто вау. Я не знаю, як мій телефон то все від, від, витримав. Ну це дуже круто. Вау. Так, і тут я бачу вже головоломка. Круто. Так. Перше, що тут бачу, є збереження. Так. Угу. Значить, окей. Зараз йдемо сюди. Хоп. І тепер беремо оцю от штуку. Опа. І направляємо її сюди. Так. Опа, все. Тепер беремо цю Е. Так, беремо цю і направляємо її в ту сторону до тієї. Хоп. І тепер. Ма... Е. Випадково не на ту нажав. Все. І та й. Йой, о, все. Так. Е... І тепер. Е... Ага. Нам треба туди піти. Щоб взяти і ту направити. А, чекай, я ж руку не направив. Я руку не направив. От я забув. Так, окей. Направляємо її сюди. Все. Тепер можемо сміло туди йти. Я думаю, що я щось не так зробив. Так, все. Ми жимо туди і тепер маємо направити цю от штуку. Я не знаю, як це називається. Буду називати ця штука. Повертаємо її туди, до тієї. Е, ні, о, тепер лазер світить туди. Так. І тепер беремо і оцю. Капець, як я промахнувся тупо. Окей, і тепер цю штуку ми направляємо от сюди. Е, на те, що треба попасти. Оп. І тепер маємо зайти в ліфт, щоб ми, значить, беремо, хап, е, візьмемо важіль.
Капець, я промахнувся два рази. А рука що так довго йде? О, все, біжимо в ліфт. Все. Доволі простенька головоломка. Ну, хоча здавалося, що вона важка, але вона простенька. Так, ми піднялись. І куди нам йти далі? Тут забор бачу. А, во. Йдемо сюди. Беремо нашу руку, щоб освітляти все. Вау. Капець, я дивуюсь, як мій телефон тут все витримує. Капець. Тепер стрибаємо на низ. Хопа, хопа, хоп. І хоп. Все. Так. Ба, нам треба йти, йти далі туди. В ці двері. Треба синю руку сканувати. Хоп. Все. Воно сканується. І ми проходимо далі. Так. І що тут у нас? Завантаження. Так. Опа, ми завантажились. І що тут у нас? О, о ні, це ж усміхаючі звірята, капець! Вони ж будуть зі всіх сторін на нас нападати, це капець. Ну окей, йдемо. У нас інакшого шляху нема. Так. Тут я бачу, надіюсь, їх зараз не буде, так що вони попереду мене зразу з'їдають. З цих дирок вони не вилазять. Так, перевіряємось на всякий випадок. Так, а куди мені йти? А, а привіт, пока. Ні, ми маємо йти в вентиляцію? Та ну ні. А може сюди? Ні, сюди не можемо. У вентиляцію, капець! Вони ж маленькі, їм легко по вентиляціях пересуватись. Капець! Швидше, персонаж, я тебе прошу. Так, надіюсь, їх тут не буде багато. Я тут сховаюся, ви. Давайте я вилізу на м'яч і все. А куди далі? А... Куди далі? Ти? Де вони? Не усміхаючі звірята. Хм. Алло. Пф, диви, зі стіни хотів напасти. А ми вентиляцію не можемо. Але диви, як багато їх було. Так. Йдемо сюди. І от. Опа-на. Що тут у нас? Усміхаючі звірята! Де? Ні, уй, уй, уйди звідси, йди звідси. А, ух ти що. Ні, нам не сюди. Так. Де вони? Блін, я весь час чомусь нажимаю на присідання. Так, іди звідси. Іди звідси. Двері. Двері закриті. А! Звідки ти появився? Капець, я навіть не бачив, де він був. Так, окей, другий раз. Все, будемо швидко проходити. Так, ми як, я як професіонал маю пройти то все дуже швидко. Так, тут сюди нам треба. Хоп, їх там нема у вентиляціях, добре. Біжимо. Швидко, ні, нам не сюди. Так. Швиденько то все проходимо. Так.
Тепер йдемо сюди, йди звідси. Так. І. Так, отут ми останній раз померли. Ну, на цей раз я не, не буду таким. І пройду. Так, йдемо сюди. Сюди. І тут стіна. Не зрозумів. Так. Е... Не зрозумів. Іди звідси. Нам сюди. Капець, ми тут. А, ми тут можемо стоячи. А куди йти? О, не знаю. Окей, йдемо сюди наугад. Надіюсь, я вгадаю. Так. Йдемо. Нічого не бачу. А, а тут стін, тут завал, капець. Так, сюди йдемо. О, ні, ці звірята тут лазають! Жахливо, капець! Так. Ми вилізли на початкову. Окей. Капець, вони тут лазають! Йдіть звідси, йдіть звідси. Щоб я вас тут не бачив. Йдемо сюди. Хоч би це був правильний. О, так, це правильний. Фух. Далі йдемо сюди. Йдемо. Опа. А може сюди? Ні, тут закрито. Ну окей, йдемо сюди. Хопа. Е... А, все. О, ні. Ні, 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 ні. Кап... Ну це капець. Ой, зараз буде складно. Так, окей, я зараз хочу відновити всі свої патрони. Бо в мене їх ще два. А їх тут буде дуже багато. Фух. Я маю з цим справитись. Надіюсь, і я справлюся. З першого разу. Так, але не факт. Не кажу, що з першого. Так, швиденько, швиденько. Біжимо, пробігаємо, давай, давай. Так, пробігаємо швиденько. Так, що тут у нас? Так, кнопка. Ми маємо цю кнопку коробкою зажати, чи як? Так, а вон коробка. Звірят не бачу. Швиденько цю коробку, швиденько цю коробку пересуваємо сюди. Хоп, все. Звірят не бачу. А, ні, вон вони. Е, він через коробку пригнув? Що? Все, в мене один... в мене ноль патронів. Капець. Тут мене можуть зловити, я не знаю. Так, йдемо сюди. Так. Надіюсь, вони тут... Капець, скільки їх! Тут вони на мене товпою нападають. Йдіть звідси. Та ще один, в мене патрона нема! В мене патрона нема! Швидко, перезаряджайся! Давай. Все. Та ще один, та капець! Скільки вас тут? Все, йдемо. Йдемо. Давай, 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 швидко, швидко стріляй. Все. Нема його, нема їх.
Іди звідси. Все. Так, і тепер йдемо другу кнопку нажимати. Та йой. Мені треба почекати, поки пере... всі патрони. Для чого я всі патрони зразу використав? Капець. Тепер в мене нехватка патронів. Іди звідси. Боже. Ненавиджу усміхаючих звірят. Капець. Ну, давай, швидше перезаряджайся. Так. Мо- ну, ні, якщо так буде, то мені треба. Ні, я краще піду зараз на пролом. Так, все. А рукою їх збити, бачу, не можна. Шкода. Ну окей, все, йду, йду. Та опять тут. Все, йду на пролом. На пролом, на пролом, на пролом. Патрон один. Все, патрон один. Тепер нема. Бо нічого не видно. Капець, я ще й промахнувся. Так, давай, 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 швидко! Хоч би їх ніде не було. Давай, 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 швидко застрибуй! Та блін, куди я де? Я нічого не знаю. Капець! Йду сюди, краще піду сюди, через цей. Тут буде безпечніше. Думаю, цей шлях буде безпечніший. Беремо. Тут їх нема. Так, давай і. Давай! Та! Звідки? Все, все спокійно, спокійно, все, все, ми впораємось, ми впораємось. Все. Так, все, все готово. Все, йди звідси. Мале звірятко. Все, стріляємо туди і біжимо. Біжимо на пролом. Біжимо, біжимо, біжимо. Один патрон! Все, ой, він чуть на мене не стрибнув. Так, давай, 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 давай. Іди звідси. Так, давай, давай, швидко, швидко, швидко. Біжи, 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 біжи. Так, а, а тут. Тут можна встати вроді. Але, так, окей. Все, біжимо, біжимо, біжимо. Куди? Сюди побіжимо. Так. Надіюсь, це правильний варіант. Це на низ. Може, сюди все ж таки? Я не знаю, куди йти. Може, сюди? Ні, сюди ми назад вертаємось. А, я загуб... я загубився, йо-майо. Так, йдемо сюди тоді. Так, йдемо сюди. О, і ще й тут вони є. Так, біжимо сюди. І. Так, кнопка. Так. Не, окей, що ця кнопка робить? Мені здається, що вона буде рухати ту платформу. Тому давай я, та я вийду на цю платформу. Опа, отак от. І нажму на кнопку. Хоп, все. Ну все, пока, маленькі звірятка. Я від вас вже йду. І. Ага, от сюди стрибаємо. Все. Є. Е, о. Все, є збереження. І це збереження, значить, щось зараз буде важке. Щось зараз буде важке. Так, відкриваємо двері. І тут басейн з качечками. Хм, великі качечки. Круто. Так. Добре, йдемо сюди. Відкриваємо двері. І це ж. О, боже мій. Це ж.
Це ж як його?
You, you're Poppy's angel.
Е... Пек.
Come to save us.
Окей. Ти тут, щоб е, врятувати нас, мені більше нічого сказати, не тут.
Nothing left to save. Not here. You're at Catnap's home, Angel.
Янголочку, е, ти в домі кота Дрімота.
Their home. A million thousand eyes are on you now.
У їхньому домі. На тебе зараз дивляться мільйони очей.
Watching, waiting, hungry.
М, Вони спостерігають і чекають, помираючи з голоду.
They want nothing more than to crawl beneath your skin and eat away at you bit by little bit.
Вони тільки й мріють, щоб е, е, і з'їсти тебе шматочок за, сма...
Fill what feels empty inside themselves.
за шматочком. Щоб заповнити пустоту всередині себе.
That thing, Catnap, the prototype is his god.
Ця істота кіт Дрімот.
And this is what he does to heretics.
Дивне ім'я. Петрі прототип, для нього Бог.
These little toys follow Catnap to avoid that very fate.
І так він е, роз... розправляється.
And in return, they're fed.
Ага. З ці іграшки е, малю...
We try to fight it, the prototype's control.
малютки йдуть слідом за котом Дрімотом, щоб, е, типу, уникнути цього.
I'm the last of the smiling critters.
За це їм плата йде якась. Ми намагаємося боротися з цим, е, позбутися влади прототипа.
Listen to me. You need to get out of this place.
Я останній з усміхнених звірят.
You need to live. You and Poppy can fix this.
Слухай, тобі треба звідси йти.
End this madness. The torments.
Ну, я зрозумів. Тобі не можна вмирати.
No. Oh, no.
Ну, добре, постараюсь.
Leave me.
Ви з Попі можете все виправити.
Please. Just go.
Покласти край цьому безумству. З катуваннями, з... О, ні! О, ні! О, ні, ні, я тут за звірята. Залиши мене, прошу! Він просить, щоб я його залишив. Іди, біжи! Боже мій! Нього завадять усміхнені звірята. Я теж думаю, краще мені звідси йти. І краще не вмирати. Да, і біжимо, доски, чого ми не проламуєтесь? Давай, все. Біжимо, біжимо, капець! Давай, куди, сюди, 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 біжимо, біжимо, давай, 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 давай. Швидше, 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 давай, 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 куди? Так, сюди, направо, направо, сюди, тут закривайся, відкривайся. Давай, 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 біжимо, все, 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 давай, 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 давай. Сюди, сюди, біжимо. Ой, давай, давай, куди, куди, сюди, давай, направо. Так. Тут, а, йдемо прямо. А, наліво. На, направо, направо, біжи, швидше. Давай, оба, ворота. Ай-яй-яй, ми впали, все, біжимо, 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 давай, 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 швидше, швидше, швидше. Куди, давай, гірка, давайте, беремо фіолетову руку. Мені здається, що тут, тут зараз вона нам знадобиться. Так, швиденько, давайте, давайте, давайте. Так, біжимо, біжимо, сюди, сюди, давай, давай. Ей, бачу фіолетову руку, давай. Ай, як я тупо здох, як я тупо помер. Капець. Ну як я так тупо програв, я... Капець! Я так тупо програв, я так близько був, на йо-майо! Ну це капець якийсь! Так близько був. І тут я взяв і впав. Так. Е... А, сюди нам йти. Капець. А ми що, знову будемо слухати цю довгу катсцену? Чи ні?
Е, ну, вроді, ні, вроді не маємо слухати довгу катсцену, бо ми її вже послухали, то е, вже маємо зразу тікати від нього. Ну, зараз подивимося. Надіюсь, ми будемо зразу від нього тікати. А, да, все, ми зразу маємо від нього тікати. Все, надіюся, знову не протуплю. Так, все. Я готовий, я готовий, я готовий. Все, доски, ламайтесь, чому ви не ламаєтесь? Доски, та зламайтеся вже! Та ламайтеся, та йо-моє! Ну от він там. Все, ламайтеся, тікаємо, тікаємо, тікаємо. Так, ми вже шлях знаємо, тепер маємо його пройти. Давай, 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 давай. Давай сюди. Тут зараз закривається, ми йдемо сюди. Давай, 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 біжимо сюди. Швиденько, швидко, швидко, швидко. Так, він зараз за нами біжить. І це мене напрягає. Капець. Так, сюди. Ми маємо бігти прямо. Та чого, персонаж? Та ж не, за... не застрягай! Давай, біжимо, біжимо, та не застрягай, персонаж, я тебе прошу. Давай швиденько. Біжи, біжи, та персонаж! Та це куди ти застряг? Давай, біжи, біжи! Біжи, тебе прошу, швидко, швидко. Так, все, ми взяли фіолетову руку, тепер біжимо, біжимо. Фу, капець, це капець як напрягає. Так, біжимо, біжимо, біжимо. Надіюсь, я не протуплю, надіюсь не протупити. І... Да, є! Ура! Ми це пройшли. Фу! Капець, ми це пройшли. Фух, нарешті. Капець. Фух. Фух. Нарешті ми це пройшли. Капець. Капець, як це було напрягаюче. Фух. Добре, йдемо, проходимо далі. І тут завантаження. Так, завантаження. О, все. Вау! Ні, слухайте, дивіться, тут як... Дивіться, як гарно, коли сонце е, сідає. Вау! Капець, як тут гарно. Клас. Так, тепер... Е, а, от, тут можна вийти. Так, і... Зараз нам треба йти, і зараз ми маємо, вроді, йти в останню фінальну точку, якщо не помиляюся. Вау, ні, ну капець, як тут красива графіка. Як в мене телефон не висне, я в шоці, капець. Вау. Так, зараз ми маємо взяти ост- останній ключ на даний момент. Останній ключ. І так, де мій ключ? Ну. Дайте ключ. Е, а де мій ключ? А я його взяв? Ну, надіюсь, що я його взяв. Так. Тепер йдемо. І е, тут зараз наш буде фінальна точка. Це вроді от оце от величезна будівля. Е, вибачте.
Йдемо туди і зараз подивимося, що нас тут чекає. Так, ключ я. Е, так, ключ я маю. Все. Заходимо, і тут завантаження. Надіюся, воно швидко завантажиться. О, завантажилось. Все. Так. Вау. Дивіться, як тут класно. Вау. Прикольно. Так. Угу. Ну мені. Ну тут мені здається, що є що проходити, тому я хочу це пройти в наступному відео. Думаю, на цьому я хочу закінчити, на цьому моменті. Бо ми і так вже дуже довго проходимо. Тому на цьому моменті я хочу закінчити відео. Всім дуже дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій Telegram канал, там виходять спойлери до відео. Також е- підписуйтесь на мене, тут е, я стараюсь викладати класні та цікаві відео. Тому, думаю, на цьому все. Е- чекайте нових відео. Тому з вами був я, Dragon Try Games. І всім пока-пока!